Презентація на тему «Копитні, китоподібні, хижі примати» підготувала Баранцова Марія, десятий Г. Основним джерелом інформації є підручник з біології сьомого класу закладів загальної середньої освіти. Копитні розрізняють на парнокопитні та непарнокопитні. Парнокопитні мають парне число розвинених пальців на кінцівках два або чотири. Їх ще розрізняють на жуйні та нежуйні. Непарнокопитні об'єднують великих тварин з непарним числом розвинених пальців на кінцівках один або три. Наприклад, коні, зебри, віслюки – один розвинений палець, носороги – три. Нежуйні парнокопитні, свині та бегемоти, малюнок Б, на їхніх кінцівках розвинені чотири пальці, свиня дика, кабан дикий, всеїдна тварина. Жуйні парнокопитні, великі рога, малюнок В, та худоба, олені, козли, барани тощо, живляться рослинною їжею, характерні кінцівки, особлива будова шлунка. Китоподібні. Китоподібні – це ссавці, які повністю перейшли до водного способу життя. Їхні передні кінцівки перетворилися на ласти, задні зникли, а хвостовий плавець китоподібних – це горизонтальна згортка шкіри. Китоподібних розрізняють на беззубих та зубатих. Беззубі характеризуються відсутністю зубів, а також наявністю цідильного апарата у вигляді рогових пластин, які відомі під назвою китовий вус, і звисають з піднебіння у пащу. Зубаті мають багато зубів конічної форми, які слугують для захоплення та утримання здобичі, живляться рибою, головоногими молюсками, тюленями, здатні до ехолокації. Хижі. Кормом для них є рослиноїдні тварини. До хижаків належать вовк, рись, ласка, куниць, сова, лелека, орел, вуж, жаба, щука, жуколень. Всі хижі тварини озброєні пристосуваннями для захоплення і вбивства здобичі, гострими кігтями і потужними розвиненими іклами. Особливе значення мають властиві тільки цим звірям чотири корінних зуба, які, на відміну від корінних зубів, називають хижими. Найвідоміші представники хижих – це псові вовк, лисиця, котові рись європейська, куницеві горностай, куниця лісова, ведмедеві ведмідь бурий. Примати. Примати – це ряд плацентарних ссавців, який включає, зокрема, мавп і людину. Для мавп характерні п'ятипалі, дуже рухливі верхні кінцівки, руки, протиставлення великого пальця іншим для більшості, нігті. Поширені примати у тропічних і субтропічних частинах Азії, Африки, Південної та Центральної Америки. Гібони, орангутани, горили, шимпанзе – група вузьконосих мавп під назвою людиноподібні, характерна відсутність хвоста й прогресивний розвиток головного мозку. Добре розвинені мімічні м'язи, через що тваринки добре вміють виражати свої емоції.
Висновки. Копитні – це травоїдні ссавці зі струнким тілом і довгими кінцівками, добре пристосованими до швидкого бігу. Їхні пальці оточені роговим утвором – копитом, ратицею, що полегшує пересування. Китоподібні – це тварини, пристосовані до життя у водному середовищі. Вони мають обтічну форму тіла, їхні передні кінцівки перетворилися на ласти, а задні відсутні, що сприяє кращому плаванню. Хижі – це переважно м'ясоїдні тварини з добре диференційованими зубами, серед яких виокремлюються хижі зуби, призначені для розривання здобичі. Примати – це ссавці з рухливими п'ятипалими кінцівками, де великий палець протиставлений іншим. Така будова дає змогу здійснювати різноманітні хапальні рухи. Дякую за увагу!